Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео хочу вам розповісти досить про цікаву позицію шостого апеляційного адміністративного суду щодо обов'язку військовозобов'язаного отримати повістку по Укрпошті для явки в Т Ц К та С П. Чому ця позиція досить цікава? Я поясню. Тому що в процесі судового розгляду апеляційний суд дійшов до наступного висновку. От зверніть увагу. Норми чинного мобілізаційного законодавства не містять приписів про обов'язок особи отримати повістку про виклик до відповідного Т Ц К та С П. Звернули увагу, не містять приписів про обов'язок особи отримати повістку про виклик Т Ц К та С П, а отже і притягнення до адміністративної відповідальності незаконне. Ну, в принципі, ця позиція перекреслює досить багато, я вже не кажу самих рішень Т Ц К та С П. Багато навіть рішень судів будуть поставлені під сумнів з цієї позиції. Ну, звертайте на це увагу, тому що, в принципі, її можна використовувати під час, якщо ви не згодні з відповідним накладеним стягненням за те, що ви невчасно або не отримали е, відповідну повістку, то ось вам позиція. Це у нас е, справа номер сімсот п'ятдесят шість, дріб десять тисяч вісімсот дев'яносто сім за двадцять четвертий рік. Так що звертайте на це увагу. А з вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, так як на цьому каналі багато корисного відео є і буде, яке допоможе вам вирішити питання та проблеми, які виникають в повсякденному житті. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!